Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших тем, а саме догляд за морськими свинками. На перший погляд це може здаватися дуже легко, але насамперед тут є багато підводних каменів, про які сьогодні я хочу вам розповісти. Перш за все, треба зрозуміти, що морські свинки – це соціальні тваринки, тому їх краще утримувати групами або одностатевими парами, якщо ж ви, звичайно, не хочете їх розводити. Тому не варто заводити одну тваринку, так як вона може сумувати, може погано їсти. Утримувати свинок можна в клітках, загонах або саморобних ящиках. Свинка не потребує високо закритої стінки клітки. З висотою 25-30 см це буде достатньо. А щодо простору, чим більше буде клітка або загін, тим свинці буде комфортніше. Оптимальний розмір – це 80 см ширини і 1 метр 20 см довжини на одну свинку. Тому клітку такого розміру дуже важко знайти. Якщо і вдасться знайти вам, то це буде дуже недешево. На мій погляд, краще зробити самостійно. Ось, наприклад, як у нас. Це пластмасовий ящик, або можна назвати його контейнер, який ми зробили самостійно. От, ми відрізали в ньому одну стінку, а не місце. Ось, на її місце ми прикріпили оргстекло, що дало нам змогу добре спостерігати за морськими свинками. От, після того, як ми вибрали правильні розміри клітки на контейнер або загон, нам потрібно вибрати підстилку, на якій будуть утримуватися морські свинки. Є багато варіантів. Це дерев'яна стружка, дерев'яний гранульований наповнювач, флісові коврики та багато іншого. Багато людей і майже всі зоомагазини утримують на дерев'яній стружці. І я не маю нічого проти. Це діло кожного. Але треба розуміти, що свинки можуть змішати наповнювач з кормом. А також вони багато пісяють, какають, і все це може перемішатися з підстилкою. Вигляд не дуже. Тому прийдеться постійно прибирати підстилку кожного дня. На мою думку, це не дуже вигідно постійно купляти брикети зі стружками. Я ж використовую дерев'яний наповнювач. Ось він. Зараз вам покажу. Ось так він виглядає.
В гранулах він. А зверху коврик ПВХ. Тому що у морських свинок дуже ніжна шкіра на п'яточках, і їм буде боляче ходити по грудках наповнювача. А також це ще й зручний спосіб прибирати у них. Це все легко. Можна всі експерименти за допомогою щітки змести під коврика, а під ковриком замінити дерев'яні гранули. Коврик міняємо один раз в 3 дні. Отже, вибравши контейнери і підстилку, в ньому нам потрібно керамічна миска. Ось така. Чому саме керамічна? Тому що інші можуть бути легкі і свинка легко їх перевертатиме. Сінник для сіна. Ось такий. Вони бувають різні, різних видів, різних розмірів. Це крапельна напувалка. Ось у нас така крапельна напувалка. Можна використовувати миску, але це не дуже добрий вибір, тому що свинки можуть її вимазати, залізти туди лапками, намочити свої лапки. Це не дуже добрий вибір. І будиночок. Ось у нас такий. Це у нас все те, що найголовніше потрібно для свинок. Це такий мінімум. В наступному відео ми з вами будемо розмовляти про харчування морських свинок. До побачення!